Так, що, всім привіт. Отакий недобрий ранок у нас сьогодні. 7 година ранку зараз. 24 червня. 10-хвилинний сильний порив вітру з ливнем поламали мені тепличку. Отак дивіться. Так виглядає, наклонило, нагнуло повністю квадрат і отакі наслідки. Отак виглядає тепличка. Один прильот повністю поламало. Поламало не на сварки у нас, а поламало повністю на живому металі, порвало метал. Зараз покажу всередині, що там з іншої сторони. Так, отак виглядає інша сторона. Можете бачити. Яким чином? Дуже велика сила води <clears throat> набрало плівку всередині. Повністю. Так, дивіться. Набрало плівку і поламало. Ось так виглядає метал. Розломаний. Там, там, там. Стойку зігнуло. Стойку повело, такі гулі з водою. Всі стойки ці повело повністю. Ось повело, ось поламало, бачите, метал. Також далі там все позгинало, все поламало, проволока вся провисала. Фу. Ото так. Ото вам і вирощування.